Доброго дня, діти! Погляньте навколо, що ви бачите? Так, багато снігу. Зараз останній місяць зими, лютий. Зимі пора відступати, але вона хоче втриматись, тому і лютує. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Сонечко повертається в бік весни, лютий лютує, бо красну весну чує. Лютий лютує та весні дорогу готує. А зараз відгадайте загадку, про що піде мова. Росте вона холодною зимою, росте вона вниз головою. Як тільки сонечко засяє, вона сумує, плаче, тає. Так, правильно, діти, це бурулька. Давайте проведемо дослід. Якого кольору бурулька? Так, вона прозора. А що ви відчуваєте, коли берете її в руки? Вона тепла чи холодна? Дійсно, вона холодна. А яка вона на дотик? Так, вона слизька і гладенька. Діти, а що живе у холодній бурульці? Як ми можемо про це дізнатися? Ну, звичайно. А тепер ми занесемо бурульки в тепле приміщення і подивимося, що з ними станеться далі. Ось наші бурульки розтанули повністю. Що ж ми можемо з ними зробити далі? А ще ми можемо насипати у водичку харчові барвники. Зачекавши якнайменше 2 години, дістаємо нашу воду з морозильної камери. І ось що ми отримуємо. Так ми дослідили життя бурульки. Тепер ми знаємо, що при нагріванні лід тане, а ще він може бути різнокольоровим. Експериментуйте з задоволенням разом зі своїми батьками. До побачення!